Привіт усім, друзі! У мене невеличка перерва в роботі в зв'язку з відключенням електроенергії. І я тут вибігла в поле подивитися, що де робиться. Знаєте, під ногами можна багато цікавого побачити. Різні грибочки, комашки, ще навіть деякі квіточки квітнуть. Тож, якщо комусь цікаво подивитися природу, запрошую на це відео. Ось такі грибочки в листі дубовому. Що воно таке? Незрозуміло. Скоріш за все, воно не їстівне. Величезні молоді трутовики. Офігеть. Просто розмірчик такий. Ух ти. Не знаю, напевно, на десяток моїх долонь. Свіженький, м'якенький.
Внизу ще один такий самий. Причому якимись такими цікавими зигзагами. О, який красунчик. А там он маленький. А ось ще росте походу. Ага, з-під кори. Ось висовується. Молодий. Трухляві дерева. Це для них рай. Ось така от знахідка над дорогою. Щось такі от дуже гарні трутовички. О, який красунчик. Просто супер. М-м, які гарні ущі. Теж молоденькі. А он унизу, оце вже старіший, сухіший. Цей супер класний.